Друзі, усім привіт! Для вас інформація. З вами я, Roman.Svitushak. Завітав я сьогодні на Carbazar, це авторинок у місті Львів. Будемо ходити, аналізувати про ціни, покажу вам, що продається, які моделі. Наголошую на тому, що саме ця площадочка, ринок працює субота і неділя, площадка працює сім днів на тиждень. До речі, на площадці маса автомобілів, просто велика, в цю сторону. Позаду мене зараз покажу також маса автомобілів. Тобто є з чого вибирати, є на що дивитися. Наголошую завжди, що завжди перед купівлею рекомендую перевіряти автомобіль через Car Vertical. Внизу буде посилання, за ним можна перейти, отримати двадцять відсотків знижки або, або користуєтесь промокодом ROMAN. Ну і, звичайно, ми надаємо послугу перевірка автомобілів по всій Україні. Якщо вам потрібно таку допомогу, звертайтесь, чим зможемо, тим поможемо. А у нас в кадрі дві тисячі третього року Infiniti еф ікс тридцять п'ять, в-, саме за вісім шістсот продається цей автомобіль із мотором три і п'ять. Уявіть собі, скільки цей автомобіль вартував років п'ять раніше. Підказую, це в районі двадцяти п'яти тисяч доларів. Саме ця модель, друзі. Уявіть собі, що робиться із цінами. Тому, коли люди кажуть, падає, падають електрички, я думаю, що падає все, що може впасти. Все, що... Так, і саме ось такий автомобіль, це Меган за п'ять п'ятсот п'ятдесят дві тисячі сьомого року. Все, тут же низ, нижче нема куди, цей автомобіль вже в ціні не падає. Тому є автомобілі, які вже опустилися нижче туди, куди вже немає можливості опускатися. Мабуть, так буде правильно сказати. Друзі, йдемо далі. дев'ятнадцятий рік, Volkswagen Passat. До речі, їх також раніше, скажімо, років два раніше вони продавалися в районі двадцяти п'яти тисяч доларів. Гляньте, що зробилося з ціною. І скажіть мені, чи взагалі падають. Так, що у нас автофокус пробує підрівняти ситуацію, але ми беремо керування в свої руки. вісімнадцять п'ятсот. Volkswagen Passat, дизель, автомат два і нуль. двісті тисяч пишуть оригінального пробігу. Друзі, Car Vertical усім допомогу, тому що можна зайти на Car Vertical і отримати те, що автомобіль у нас по факту має триста, в нас таке вже було, тому перевіряйте обов'язково. Якщо не знаєте, як це робиться, звертайтесь до мене, я допоможу, але перевірку потрібно робити. Ну і фізична перевірка, це взагалі не обговорюється. Все дуже просто, друзі, пояснюю. Якщо ви оплачуєте кошти за автомобіль, то я думаю, цей покупець він буде перевіряти ті кошти. Тому я думаю, ви маєте повне право перевіряти автомобіль, який ви купляєте, щоб потім не було якихось сюрпризів. Знаєте, як потім обідно, коли ви придбали автомобіль, їдете на СТО там через тиждень, через місяць, приїжджаєте, бо треба там масло поміняти, там щось по ходові хочете подивитися, вам майстер каже, слухайте, а що ви, ви дивились, що ви купляли? Ну, от коли у вас звучать такі слова, це дуже сумно. І таке краще не робити. Краще, щоб було Підготовленим бути до таких речей. Звичайно, що купляючи бушний автомобіль, до всього підготуватися неможливо. Є ризики, все перевірити, але неможливо залізти кудись. Та є речі, які там, скажімо, кузов, його явно можна перевірити. Та? Мотор можна перевірити на ознаки, диміння, підтікання, супотіння. Можна зробити ендоскопію двигуна, але все рівно сьогодні все добре, завтра кидає стружку, якесь масляне голодування, якась така ще інша проблема, чи, скажімо, термостат заклинув, перегрів, не зупинилися, перегріли мотор, це все може бути. Тому перевіряти треба, це вас, як кажуть, унеможливить вам не на сто відсотків купити поганий автомобіль, а я думаю, на відсотків дев'яносто. десять відсотків залишається, що все-таки щось може піти не так. Це такі є речі, які просто фізично перевірити неможливо. Сьогодні все добре, знаєте, як в людини? Сьогодні здоровий, завтра захворів. От і з машиною. Таке також може бути. До цього також потрібно бути готовим. Десятий рік, сім триста. Ford Fiesta, бензин один і чотири, сто сімдесят три тисячі заявлений пробіг, автомат один і чотири. Ідемо далі. Nissan, друзі. Колись такі автомобілі продавалися по п'ятнадцять тисяч доларів. На сьогоднішній день сім дев'ятсот п'ятдесят. сто двадцять три тисячі заявлений пробіг, телефон в кадрі. Що сказати можна про автомобіль? Кого цікавить, дзвоніть, перевіримо. На чорних титанових дисках. Ідемо далі. Volkswagen Passat бі шість Універсал в чорному кольорі. Автомобіль продається сім вісімсот доларів. Рік випуску дві тисячі десятий. один і вісім бензин механіка. Заявлений пробіг від продавця сто дев'яносто два. CarVertical, пам'ятаємо, внизу. Тому, якщо хтось хоче щось таке перевірити, перевіряйте. Краще знати до купівлі. Після купівлі ви все рівно це все перевірите. Потім це вже ваш автомобіль і ви хочете знати більше про нього. Але у мене є реально випадки, коли люди придбали автомобіль, потім захотіли знати більше, а більше знати... Давайте куди ми підемо, давайте до бусів. А більше знати вже потім хочеться однозначно, тому що це твій автомобіль і ти, ти готовий на це, та? Але потім знаєш і думаєш, чому я не перевірив, якщо там станеться якась курйозна ситуація в плані буде змотаний пробіг чи ще якісь також речі вилазять сумні, тому не жартуйте з такими речами, перевіряйте до купівлі. Перевіряйте як історію, це можна по CarVertical зробити внизу під відео, я залишу посилання. А також я рекомендую перевіряти автомобіль фізично. Це можна приїхати на будь-яке СТО, це можна взяти з собою товариша, якщо він...
Це можна взяти свого товариша, який подивиться. Можна звернутися до нас, можна звернутися до якоїсь фірми, якій ви довіряєте. Та? Але це потрібно робити однозначно. Перевірок забагато не буває. Ваші кошти будуть перевіряти, як я казав на початку відео. Все те саме ви маєте зробити і з автомобілем. По шинах, до речі, все тут по-серйозному. Шини є практично нові. Ну, от десь так це виглядає. Цікаво все виглядає, але, друзі, це тільки візуально зараз. Для того, щоб правильно перевірити автомобіль, потрібно на пів-, півтори години біля нього постояти. Я так вже ут-, утрірую розмову постояти. Потрібно півтори години потратити, щоб все правильно перевірити. п'ятнадцятий рік, сімнадцять дев'ятсот дев'яносто, ікс три Restyle, два і нуль бензин, бензин, автомат. ікс три. Ось такий автомобіль, друзі. Колись в мене було питання до ікс три чи ікс п'ять, який же ж автомобіль придбати. Ну, ікс три все-таки, мені здається, більше для студентів. ікс п'ять це вже серйозніший автомобіль. Тому тут потрібно кожному обирати, кому що подобається. одинадцятий рік, дев'ять дев'ятсот, два і нуль дизель, автомат, двісті вісімдесят чотири тисячі заявлений пробіг. Теж в кадрі такі, от бачите, тріючка бі ем ве продається. Виконання кузова універсал. Шини, до речі, в гарному стані. Думаю, відео це видно. Toyota Camry, дві тисячі вісімнадцятий рік, автомобіль привезений із США, дев'ятнадцять двісті вартість автомобіля, два і п'ять. Ну, на жаль, бачимо, є тріщина на лобовому. Це бензин, автомат. Заявлений пробіг вісімдесят шість тисяч кілометрів, так заявляє продавець. Автомобіль бачу на тканині. чотириста сьоме Peugeot. Друзі, виконання кузова універсал. Вони колись в седанах пригадують такий автомобіль. В свій час, коли він вийшов, там в дві тисячі якомусь четвертому, здається, році, по дизайну досить цікавий був автомобіль. Саме перед нами дві тисячі десятий рік, один і шість дизель, клімат, панорама, двісті сорок п'ять, сорок вісім, перепрошую, тисяч заявлений пробіг. До речі, по, по криші, по стелі ось так це виглядає, бачимо, просвічується, бачите, вікна, не знаю, скільки камера це показує. Ну, це прикольно, це класно. Тільки цікаво те, що є люди, які до мене кажуть: Романе, я не хочу панорами, бо її потрібно обслуговувати. Вона може ламатися, друзі, будь-яка запчастина може ламатися, тут кожному приймати рішення, але моя суб'єктивна думка, чим більше всього є в автомобілі, тим він цікавіший. Колись за це все заплатили кошти.
одинадцятий рік, п'ять сімсот, Nissan Micra. Бензин, один і два механіка, сто шістдесят вісім тисяч заявлений пробіг. Ну, все по-серйозному. Така малюточка, шини бачу, такі досить, досить ще високий протектор, ще буде служити. На таких невеличких титанові диски. Ну, така малюточка, знаєте, для міста. Я думаю, буде дуже добрий автомобіль. Візуально виглядає досить все цікаво. Ідемо далі. Що там у нас? Citroën Picasso сі три. Ну, давайте ми глянемо на цього Citroën. Титанові диски, зимові шини, але агресивні. Ну, за декілька місяців ми вже, в принципі, підійдемо до осені, тому зараз у нас поки що літо, але це все час біжить. дванадцятий рік, вісім двісті, автомат, один і шість дизель, сто вісімдесят шість тисяч заявлений пробіг. Друзі, ну така апаратіна. Такий апарат продається. Тому, якщо когось зацікавило, телефончики є, домовляйтеся, якщо треба, ми зробимо перевірочку. Надаємо таку послугу по всіх містах України. А саме тут ми зараз знаходимося у місті Львів. Carbazar. тринадцятий рік, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят. Mazda сі ікс п'ять, дизельна два і два, чотири на чотири, автомат, двісті сорок вісім тисяч. Заявлений пробіг на цьому апараті. Літні шини, титани, все якоби на своїх місцях. Так, і ми рухаємось далі. Поруч у нас французький виробник, а саме Peugeot. Peugeot Partner, дві тисячі дванадцятий рік випуску автомобіля. Вартість автомобіля вісім вісімсот, двісті п'ятнадцять тисяч, заявлений пробіг. один і шість дизель. Телефони в кадрі, автомобіль в салоні. Попробую показати. Ну, руль, руль виглядає досить гарно, сидіння, наскільки бачу, все те саме. Але, друзі, пам'ятаємо, що перевірка дасть розуміння щодо до автомобіля. Тому перевірка і далі рухайтесь далі. По ситуації. Volvo ві п'ятдесят, дві тисячі одинадцятий рік, сім дев'ятсот вартість автомобіля. До речі, ціни на них також не міняються роками. Це вже та модель, яка, знаєте, вперлася в нижню межу. один і шість дизель, механіка, сто вісімдесят вісім тисяч заявлений пробіг. По пробігу пам'ятаємо, по історії пам'ятаємо, CarVertical, посилання внизу, користуємось. До речі, досить цікава моделька, досить цікавий автомобіль.
Добре, йдемо далі. Nissan Rogue, до речі, шістнадцятий рік, але бачимо по решіточці, це є ще шістнадцятий якраз той, що був до. Після шістнадцятого пішли вже рестайлова версія. тринадцять чотириста вартість автомобіля, два і п'ять, бензин, газ, чотири на чотири, вісімдесят шість тисяч заявлений пробіг. Нагадую, що цей автомобіль із варіатором, привезений із США. Це так званий Nissan X-Trail. Nissan Rogue це так називають в Штатах. Шини бачимо в гарному стані. Всесезонки чи щось таке, щось таке на це похоже. Ви знаєте, краще в гарному стані зимові, навіть якщо зараз на вулиці літо, аніж нема ніякої. Тому що зима прийде, все рівно потрібно, а літо можна докупити. Тому якщо є один комплект хороших шин, то вже дуже-дуже добре. дві тисячі вісімнадцятий рік, вісімнадцять вісімсот, Passat бі вісім, дизель, автомат, два і нуль, до речі, гарний двигун. Автомат це ді ес джі. Бачимо комбінований шкіряний салон, все по-серйозному. Наскільки вдається показати, показую. Позаду тут не пробитися, тут же все зрозуміло. Так, давайте, у нас є трішки ще часу. Перейдемо ще на цю сторону. Друзі, ну, дуже багато автомобілів. Ми не візьмемо сьогодні навіть близько того, що би хотілося, але все рівно інформацію для себе почерпнемо і розуміння по ціні також. І наголошую, якщо ви дивитеся відео вперше, підписуємось на канал. дванадцятий рік, десять вісімсот, Tiguan два і нуль, бензин, автомат, двісті вісімдесят тисяч, заявлений пробіг, автомобіль на титанах, на гарних літніх шинах. І це приємно. До речі, цікава статистика, знаєте яка? Всі автомобілі на добрих шинах. Там може бути, можуть бути зимові, <laughs> це факт, але в основному, ну, лисаків так дуже-дуже мало. Все на гарних шинах. Десятий рік, десять вісімсот, Кашкай один і п'ять, дизель, механіка, семимісний, двісті сорок тисяч заявлений пробіг. Кашкаї минулого, позаминулого року. Це була дуже висока активність купівля цих автомобілів. Цього року чомусь все так, знаєте, притихло. З Кашкаями ситуація, на жаль, помінялася. Десь вони відійшли на задній план. Тігуани їх переганяють, скажімо так. Шкода Октавія, дві тисячі вісім, перепрошую, сімнадцятий рік. дві тисячі сімнадцятий рік, п'ятнадцять вісімсот, два і нуль, дизель, автомат. Заявлений пробіг двісті двадцять вісім, CarVertical усім допомогу. Наголошую, що внизу під відео є посилання, ВІН-код можна вбити і перевірити автомобіль А саме його історію, яка вже є, така буде, але бачити історію обов'язково потрібно. Було запитання: Романе, та на кожен автомобіль втратити CarVertical, перевіряти не потрібно на кожен. Оберіть автомобіль, який вам подобається, і вже якщо ви стоїте біля автомобіля, ви його хочете придбати, перевіряйте CarVertical. Звичайно, можна перевіряти CarVertical перед перевіркою повною, це також буде правильно. Десятий рік, вісім п'ятсот, Volvo ві сімдесят, дизель, механіка один і шість. Заявлений пробіг двісті тридцять два. Великий, до речі, автомобіль, не знаю, наскільки, наскільки це показує нам відеокартинка. п'ятнадцятий рік, Tiguan. Вартість автомобіля сімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. два і нуль дизель, чотири на чотири, автомат. двісті дев'ятнадцять тисяч заявлений пробіг від продавця. Гарні шини, високий протектор, титанові диски. Друзі, ще трішечки є можливість, давайте ми оці автомобілі половимо і будемо завершувати наше відео. дві тисячі чотирнадцятий рік, тринадцять шістсот п'ятдесят. Бензин, автомат, Mazda сі ікс п'ять, два і п'ять двигун. Заявлений пробіг, до речі, дуже класний. Всього-навсього сто шістдесят тисяч. Бачимо присутній люк. І що тонований він добре. Як пробитися? Ах, який салон цікавий, шкіряний, правда, друзі? Ну, скажіть свої думки. Скажіть, напишіть. <laughs> Ідемо далі. Гольф сім Alltrack. Якщо я не помиляюся, щось похоже нам вже попадалося. Це автомобіль, який має підвищену прохідність. дві тисячі сімнадцятий рік, шістнадцять чотириста дев'яносто дев'ять, сорок три тисячі пробігу заявлений. чотири на чотири, все по-серйозному. Йдемо далі і йдемо потихеньку на завершення. Друзі, Mitsubishi ай сікс дві тисячі дванадцятого року, дванадцять чотириста. Не знаю, чому люди його знають менше, це бензин, автомат. Але це серйозний автомобіль, це конкурент Кашкая, це конкурент е, Тігуана. Це гарна, серйозна, серйозна, цікава моделька. Гарно вони служать. Звичайно, з пробігом, з часом, коли пробіги збільшуються, краще брати механіку. Ну, але якщо дуже треба автомат, то що робити? Volvo в кадрі, друзі. дев'ятий, десятий рік. Це перехідний. Я думаю, на облік у нас стане дві тисячі дев'ятим роком, а користування з десятого. Вартість автомобіля десять триста, три і нуль бензин, автомат. ес вісімдесят. Бачите, як Volvo? Оце от ті задні їхні харизматичні крила. Ну, гарно виглядає, до речі, якось цікаво.
Це моя суб'єктивна думка, друзі. А ви пишіть свою. Друзі, напишіть свої думки. Дивіться, ми стоїмо позаду автомобіля і немає ні одного розпізнавального знака. Як ви думаєте, чому його немає? Напишіть, буду радий почути, тому що, ну, цікаво, ти ходиш, от стоять два поруч автомобілі, два однакових, в одному є, в одного є оці всі, знаєте, назви і все, що завод е, клеїть на зав... ну, відразу при, під час випуску автомобіля, а є автомобіль, в якому цього немає. Куди ж вони діваються і що з ними відбувається? Astra J, тринадцятий рік, вісім вісімсот, один і чотири. Заявлений пробіг сто вісімдесят вісім, до речі, автоматична коробка передач. Ось такий автомобіль. Друзі, ну, в принципі, щось кусочками ми трошки для вас інформацію половили. Скажу чесно, автомобілів є дуже багато. Якщо для себе обираєте автомобіль, єдине, що вам потрібно зробити, це правильний підхід до пошуку автомобіля. Оприділяєтесь, яку ви хочете модель. Далі ви цю модель можете знайти на Авторія по всіх містах України. Ми надаємо послуга перевірка автомобіля. Перевіряйте обов'язково. Внизу під відео є CarVertical. Якщо вам щось не виходить, звертайтесь до мене. Чим зможу, тим поможу. Зробимо перевірочку. І в нас юридична підтримка, також постановка на облік. Все допоможемо. Поганого автомобіля з нами не купите. Усім успіхів, бережемося. З вами був Roman Svitushak.